Привіт всім! Це Левген і новий випуск Татуєр в Америці. Цього разу я приїхав на тату-конвенцію InkCon в Онтаріо. Тільки не в канадське Онтаріо, а в каліфорнійське. А зупинився я не безпосередньо в самому місті, а трошки поруч в дуже цікавому готелі. Але вам покажу пізніше. Поїхали! Кожен раз маю невеличку проблему, щоб знайти, де поснідати. Тут скрізь або такоси, або бургери. Знайшов, в кінці кінців, знайшов більш-менш такий традиційний якийсь сніданок, яйце, бекон і картопля. Ну, а вже ж і кава. Зараз я на конвенції InkCon, і вона сто відсотків відрізняється від попередньої конвенції, на якої я був. Це в Сакраменто. Хто не бачив, дивіться ось тут в посиланні. Маю надію, мене буде чути нормально. Так, потрапляючи одразу на конвенцію, ви потрапляєте і бачите ось такий великий бокс Big Sleeps. Легендарний тату-майстер. У нього можна купити ось такі прикольні іграшки. Тут є повноцінна сцена з екраном. Подивимося, як це буде виглядати. Одразу відчувається, що це Каліфорнія і Мексика. Такі машини ви можете побачити тільки в Каліфорнії, мені здається. Тут їх дом. Черга за тим, щоб видрукувати стенсил. Та щось взагалі видрукувати. Подивіться, як прикольно. Тату-бас, який заїхав сюди. І ви можете отримати тату безпосередньо в автобусі. А вже ж Бішоп. Подивіться, як круто зробили бокс Бішоп. Вони, власне, приїхали, можна так сказати, цілим домом сюди. І великий такий бокс. Ще раз повторюсь, тут прям відчувається каліфорнійський, мексиканський двіж. Черепи зроблені в стилі ацтеків, майя. Це дуже круто. А вже ж на тату-конвенції ви маєте фудкорт, де можна з'їсти, але з їжею тут тяжко. За сорок баксів я отримав такі курині нагетси з соусом, водичку, булочку маленьку та каву. На американських конвенціях насправді з цим велика проблема. Нема нормальної їжі майже. І в переважній більшості на тату-конвенціях це один, максимально два фудкорти. І дуже часто ви можете бачити просто черги. В Америці ви маєте алкогольний бар, де ви можете замовити якісь коктейлі, пиво або віскі.
Кожен розважається як може. Ось притягнули таке колесо, де можна познімати себе. Тут жінці роблять, власне, самого тату. І подивіться, можна так сказати, зібралась ціла родина. По правій стороні люди, які підтримують, знайомі. І тут її або мати, або, я не знаю, родич, який теж тримає. А серед майстрів, дивіться, один тримає шкіру, дівчина, власне, зволожує рушнички паперові, і майстер робить саме татуювання. Ви дивіться, хто тут, Стів Бачер. I saw you busy, didn't want to bother you. How's going? Didn't see you for a while.
So loud, bro.
Yeah. I'm far away. I'm happy. I'm happy. <laughs>
I'm not. I'm going deaf in one ear.
Подивіться тільки, це черга, щоб записатися на contest. І вона йде аж туди до самого початку. Капець. Я стою вже тридцять хвилин в черзі, і я тільки на середині. Вони закривають категорію рука-нога. Я хотів, власне, записати дружину туди, але вони її закривають, тому що ніби набрали максимальну кількість людей, тридцять і все. Хоча про це ніхто не казав, а до закінчення запису ще ніби година. Ще один пройоб від, від організаторів. Я став в чергу о шостій, а черга офіціально замикається, більше не беруть на записи на конкурс о шостій сорок п'ять. І в шість сорок п'ять організатори сказали, все, ми більше нікого не беремо. Не те, щоб ми нікого нового не беремо до лінії, обслуговуємо останніх і, і все. Ні, вони просто відрубили цілу чергу. Всі люди, які були переді мною, вони стояли більше, ніж я, годину, бо я був посередині черги. Всі, хто з позаду мене були, теж тридцять хвилин, сорок. Всіх просто розвернули, сказали, на сьогодні все, приходьте завтра о першій годині на нові конкурси і до побачення. Як я вже казав, ми вирішили цього разу залишитися в гарному готелі. І це готель в маленькому містечку Ріверсайд. Що дуже цікаво, цьому готелю майже двісті років. Він насправді виглядає як такий маленький парадайз. В ньому всередині ще є спа, басейн, джакузі, декілька ресторанів. Що дуже цікаво, в цьому готелі полюбляли залишатися декілька американських президентів, таких як Буш, Кеннеді, Ніксон та інші. І у Ніксона навіть тут є свій президентський лаунж, де він кожен раз, коли тут зупинявся, він велику частину свого часу проводив в цьому лаунж-барі.
Ну що, ось така вийшла в мене поїздка в Онтаріо на InkCon тату конвенцію. А організація та сама конвенція більш-менш стандартні, як по цілій Америці. Нічого нового я не побачив. Може. Тільки вони дуже сильно накосячили з цими конкурсами. Напишіть, що ви думаєте, це косяк чи не косяк, як ви думаєте, як це виглядає на вашу думку. З вас підписка, лайк, коментар цьому відео. До побачення в новому епізоді. Пока!